Міжнародний олімпійський комітет фактично дав Росії зелене світло на Олімпіаду. Ну а Кремль тепер зробить кожного російського та білоруського спортсмена зброєю у своїй пропагандистській війні. Москва демонструватиме світові тріумф у своїй здатності уникнути відповідальності за розв'язання найбільшого збройного конфлікту в Європі від часів Другої світової. Так заявив очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. Нагадаю, напередодні росіяни білорусів допустили до міжнародних змагань у нейтральному статусі. Рішення вже засудили Литва та Естонія. А виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний рішення МОКу назвав абсолютно безвідповідальним, ганебним. А от чи братимуть участь в Олімпіаді українці, це вирішать після консультацій зі спортсменами та із керівництвом держави.